Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Наші воїни продовжують наступальну операцію. Найгарячіше нині на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Тут піхоті вдалося відвоювати частину окупованих територій, а також закріпитися на ній, кажуть у Генштабі. Завадити цьому ворог намагається з усіх сил, б'є по наших позиціях із авіації. 72 удари за минулу добу і ще півсотні обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Чимало сил агресор кинув на Красногорівку та Мар'їнку, але наші сили оборони успішно їх стримують. Із майже 15-тисячного населення у Гуляйполі нині лишається близько 2000 людей. Незламне місто та його мешканці щодня під російським вогнем. Люди гуртуються, облаштовують укриття в підвалах, вирощують овочі та опікуються тваринами. Понад рік без світла, води та газу. Виживати їм допомагають волонтери та надзвичайники. Як живе місто, бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Життя триває, каже жителька Гуляйполя пані Людмила, і показує нам шість пухнастих клубочків, які з'явилися на світ цього місяця у її багатоповерхівці. Побачивши вагітну кішку, вона не могла б покинути тварину і тепер нянчить малечу.
Там почала рожати. Ми з Сашкою перелякалися, ну бігом в ящичок її. Було три. Ми закрили, спрятали, думаємо, ну нічого, утром приходимо шість.
У понівеченому росіянами місті залишилося менше 2000 жителів. Восьма частина від кількості, яка була тут до Великої війни. Ворог лише в 7 кілометрах від Гуляйполя і щодня обстрілює житлові квартали з артилерії. Півсотні багатоповерхівок зруйновані, вже понад рік місцеві без води, світла та газу. А чого не виїжджаєте?
А я не хочу.
Ви чекаєте перемогу?
Звісно, тільки перемогу чекаю, тільки перемогу.
Складно, як все життя був в рідному місті, складно без людей, без своїх дерев, без своїх, ну, все своє.
Жінки разом із сусідами облаштували у підвалі власний пункт незламності. Пофарбували стіни, поставили ліжка та плиту. Для затишку на стіні синьо-жовтий прапор, а на столі троянди.
Я вже більше года тут живу у підвалі. У п'ятницю ночі, в 11 ночі, як пролетіла, звісно, дом двихтів, дуже, звісно, тоді страшно було.
Підтримують і пригощають один одного чим можуть. Пані Ніна, закрутивши огірки, кабачки та компот, не чекаючи холодів, пропонує друзям консервацію.
Це потрібно і мені, і людям, з якими я живу.
Пані Людмила теж і слухати не хоче про евакуацію, не дивлячись на те, що у квартирі на першому поверсі замість вікон плівка та ОСБ-листи.
Ну, це муж так як змог, так і зробив. Це останній прильот.
30 років не брала до рук сапки, сміється жінка, а під обстрілами посадила і перці, і помідори, і огірки.
Та взагалі вкусне. Ну, це, а ви розумієте, якщо там помідори по 40, по 60, а тут пішов зірвав. Це ми сьогодні вже з'їли.
А центром життя тут став пункт незламності в середмісті. Сюди приходять прати речі, зробити зачіску, подивитись новини та набрати води.
Привезли нам пункт незламності очистку води, осмос. Тобто тепер ми ще й можемо Ту воду, яку отримуємо зі свердловини, ми ще й тепер очищаємо завдяки нашим постійним друзям.
Технічну воду людям двічі на день привозять рятувальники. Щодня від 10 до 20 тисяч літрів. Крім того, ДСНС доправляє сюди гуманітарну допомогу.
Два рази на тиждень доставляється до міста Гуляйполя. Це доставляється як питна вода бутильована, так і продукти харчування.
З Гуляйполя до найближчого села, де працюють магазини, двічі на тиждень курсує безкоштовний автобус. Крім того, продукти за запитом жителям незламного міста привозять волонтери. І їм же місцеві віддають тварин, які лишилися без господарів. Пані Людмила вже евакуювала з десяток собак, а зараз шукає родину для оцих цуценят.
Спробуємо зараз цих маленьких забрати і віддати в гарні ручки, тому що вони такі маленькі, як діточки.
Понад усе жителі міста мріють про перемогу і повернення до Гуляйполя рідних та друзів, адже дуже скучили за дитячим сміхом і спокоєм. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.